Я раніше хоч трохи рухалася, тепер я тільки на візку. Я не можу далі своїх фіртки вийти. Вода просто все вимиває.
дев'ятого квітня у Луцькій міській раді відбулася розширена комісія Ж К Г, де лучани могли оголосити свої проблеми безпосередньо голові департаменту Ж К Г Луцькради Миколі Осіюку. А проблем у людей назбиралося чимало. Загалом у сесійній залі виступило понад двадцять стурбованих мешканців міста.
Ми обговорили проблеми з військовими, і вони, два інваліди, які повернулися, дуже хочуть, щоб у нашому дворі було просто зроблено елементарно. Доріжка і, тобто проїзна частина і з боку тротуар. Ми не хочемо багато. У нас п'ятдесят років не робилось нічого. Ми робили власними силами, зараз ми просимо тільки доріг, тому що там на колясці ну, не можна проїхати.
Разом з тим лучани обурюються, мовляв, комусь варто лише раз звернутися до Ж К Г і на прохання реагують, в той час як іншим доводиться чекати допомоги роками, а чим довше затягуються роботи, тим більше коштів на них потрібно.
Можна ж було в сімнадцятому році зробити прибудинкову, коли її вартість була триста тисяч. В дев'ятнадцятому, коли її вартість була вісімсот тисяч, а не зараз, коли вісім мільйонів. Я ж на початку доповіді сказала.
Ще лучани зазначають, що немає чітко визначеної черги, завдяки якій було б зрозуміло, як, коли і де мають виконуватись роботи з ремонту. Натомість очільник департаменту Ж К Г Микола Осіюк запевняє, що перелік місць, де необхідно зробити ремонт, є. Однак все ж достеменно невідомо, як саме вибирають, що і де потрібно робити. Що більше, для того, щоб потрапити у цей список, лучани чекають з дві тисячі п'ятнадцятого року.
На сьогоднішній момент близько, якщо мені пам'ять не зраджує, шістдесят чотири об'єкта, на сьогоднішній момент десь тридцять відсотків не виконано. Перелік ще затверджується в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так, а як вибираються будинки, які будуть?
Ну, вони голосувалися на сесії Луцької міської ради, затверджується перелік рішенням.
Тож виходить, що перелік місць, де потрібно проводити ремонтні роботи, був сформований аж дев'ять років тому. І, очевидно, за цей час він мав суттєво розширитись. Однак нові локації, які потребують ремонту, в нього навіть не вносили. Та куди там нові? З тими, що є, за дев'ять років так і не розібралися. Разом з тим луцькі активісти наголошують, тепер, коли йде кровопролитна війна з окупантами, витрачати мільйони гривень на ремонт дворів і доріг – це неповага до воїнів з боку луцької влади.
Хочу наголосити, що ми це все робили і ми просили це заради того, щоб кожну копійку, кожну копійку зараз витратити на допомогу армії. І не треба мені комусь говорити, ми, я з різними думками знаю, що це має робити держава.
Що це зарплату вони сто двадцять тисяч получають, і хай за свої гроші купляють. Вони кинули все, бізнеси, вони кинули сім'ї, вони кинули все. І пішли заради того, щоб наше місто просто фізично було.
Ще більше викликає обурення запланована витрата мільйонів на озеленення Луцька. Волинський волонтер Сергій Тимчук закликав луцьку владу рятувати життя бійців, а не закопувати шалені гроші в землю.
десяти до двохсот тисяч гривень автомобільна. РЕБ-система автомобільна – це збережених екіпаж чотири людини. Тобто кожні сто тисяч гривень, які ви витрачені на гойдалки, на квіти, на дворики і на різне, кожні сто тисяч в середньому – це чотири врятованих життя. Так давайте кожен раз, коли будемо приймати рішення про те, що виділити, ну, на щось гроші, розуміти, якщо це сто тисяч, то це от чотири врятованих, якщо це мільйон, то це сорок врятованих життів. І кожна копійка має йти зараз на потреби армії.
Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій наголошує, пріоритет для громади може бути лише один – це воїни і їхнє забезпечення як на фронті, так і в тилу.
Ми для себе всі зафіксували, як ми будемо жити в двадцять четвертому році, що ми маємо в пріоритеті, а в пріоритеті нас однозначно витрати на З С У. На сьогоднішній день в нас є програма, яка зафіксована, затверджена на півтора мільярда гривень. На сьогодні є передбачені кошти вже в бюджеті п'ятсот мільйонів, тобто нам ще треба мільярд знайти для того, щоб заповнити цю програму. Через те, що ми всім голосно сказали про те, що міський голова в першу чергу, через те, що це була його пропозиція, нехай не буде це просто слова, а нехай це буде справа. Хай буде те, що ми вже сьогодні в бюджеті передбачили і залишки спрямували, це в розмірі п'ятсот мільйонів, але нам ще потрібно знайти мільярд.
Також Алла Надточій зазначає, увага луцької влади повинна бути спрямована на Збройні сили, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Разом з тим, якщо вже й ремонтують щось у громаді, це повинно бути зроблено якісно, а не аби як. Адже, як наголосила депутатка, зараз є інциденти, коли так званий ремонт дороги, в який вклали чималу суму, не протримався і півроку.